десяте грудня – Всесвітній день футболу. У шанувальників футболу всього світу є своє свято – Всесвітній день футболу. Таким чином, міжнародне співтовариство віддає дань цьому виду спорту, який для багатьох мільйонів не просто гра, а стиль життя. Немає на земній кулі людини, яка не знає, що таке футбол. Не встигне маленький чоловічок стати на ноги, як уже з'являється бажання штовхнути ногою м'ячик. І не грає ролі, хлопчик це чи дівчинка. Зародився футбол в його нинішньому вигляді в середині дев'ятнадцятого століття в Англії, де звели воєдино все, що було відомо про цю гру з м'ячем, і склали правила гри, основа яких і досі служить канвою для сучасних правил гри в гру мільйонів. Футбол гарний своєю емоційністю, а з тих пір, як телебачення почало показувати не тільки міжнародні матчі, а ще й навчилося робити з кожного змагання видовище, вболівальницька аудиторія багаторазово збільшилась. Організація футболу серед усього іншого зазначила, що матчі чемпіонату дивилися більше одного мільярда глядачів. Так що оу-о, Україна вперед!